Максиме, ну рахунок не маленький, але по грі все могло змінитися і закінчитися абсолютно іншим чином.
Ну, да, згоден з вами. Команда трошки розслабилась після двох забитих м'ячів. Якось себе вальяжно почувати себе стало. Ну, але переломили, забили більше трошки м'ячів.
На один гол на совісті голкіпера, до речі. Ви пам'ятаєте в першому таймі, коли ви необачно вийшли?
Який саме? А, ну це другий якраз зрівняли. Можливо, так, да. Ну, пішли, навірно, всі в пресинг і отримали м'яч. Можливо, треба було залишатися на лінії.
Скажіть, будь ласка, суперечливі моменти, які виникали, чи не забагато їх було для матчу?
Були і в нашу сторону суперечливі, і в команду Віатек суперечливі моменти. Що з приводу моменту гри рукою Науменка, то мені здається, що там була боротьба, і вони штовхалися, і десь попало, можливо, в руку. Але точно не грав рукою.
Ігри відрізняються від попереднього етапу?
Да, звісно, тому що то був етап відбірковий, там команди були різного рівня, а тут вже, ну, самі розумієте, ліга, тут команди плюс-мінус всі однакового рівня, і з усіма прийдеться боротися, ну, достойно. Щоб перемагати, треба віддавати багато сил.
Нам слід чекати на доукомплектацію Гріфіна?
Я думаю, що, можливо, ще з'явиться один, з'явився вже сьогодні, бачили Охрименко, а ще один, на жаль, поки травмований, ну, невелика травма, не відновився на цю гру. Але ще один буде футболіст точно.
З перемогою.
Да, дякую вам велике.